Доброго усім дня! Вас вітає бібліотечна онлайн-студія п'ять хвилин літературного фуршету. І я її ведуча Анна Марія. Можна смішити читача, але це пусте заняття, якщо у глибині книги не лежить любов до людей. Багато хто не розуміє, що від гумориста залежить такої ж здібності, як бачити, аналізувати, розуміти, як і автора серйозних книг. Той гумор буде жити, що виростає з правди життя. Марк Твен, тридцятого листопада сто, минає сто вісімдесят п'ятиріччя від дня народження. Він великий улюбленець дітей. Марк Твен «Пригоди Тома Сойера». Повість «Пригоди Тома Сойера» є класикою дитячої літератури. У ній йдеться про шибеників Тома і Гека, які стали втіленням американської мрії. З відвагою, завзяттям і вірою в себе хлопчаки допомагають право на свободу і щастя у школі й у церкві. На лісистому острові Джексона, будучи піратами, на судовому засіданні, щоб урятувати невинного в страшному покинутому будинку, де захований скарб, і в лабіринтах печери Мак Дугласа. Том Сойер, Гекльберрі Фінн, зійшовши зі сторінок твору видатного американського письменника Марка Твена, продовжують жити поруч зі своїми однолітками. Книги про цих літературних героїв зачитуються діти. Образи про цих веселих розбишак зачитуються дорослі, повертаючи їх у країну дитинства. Марк Твен – це майстер сміху, майстер найвищого гатунку. І ще автор геніальних і актуальних на сьогоднішній день цитат. Якби від виборів щось залежало, нам би не дозволили у них брати участь. А з вами була я, Анна Марія. До нових онлайн-зустрічей. Па-па!